Здоровенькі були, з вами Nimeray. І це перша частина, як я граю у ФНАФ. Піскалочка працює. Стоп, цього. Так, все працює, в принципі. Поки що дивимося тільки на першу камеру, якщо хтось звідти піде, і шукаємо їх. В принципі, я вже гравець недосвідчений. Я один раз грав і дійшов до другої ночі, потім пішов спати. Фу. Немає ніякого собаки. В принципі, нібито Фредді і Фоксі починають виходити тільки з третьої ночі. Я це відео записую досить рано, тому якщо я позіхаю, то не зважайте увагу. Порахуйте, скільки разів я за цю серію класно наніс цього Фредіка. Так. Начебто ніхто не йде поки що. Не з другої ночі, мені здається, почнуть іти. Так, треба перевірити, чи точно Фоксі не йде. Так. Не йде Фоксі. Перша ночі у нас 79%. В принципі, нормально ніби там. Там нікого, там немає. Голден Фредді, якщо що. Якщо що, Голден Фредді немає.
Хіба це не музика того Фоксі? Але ж Фоксі не може зараз вийти. Вже друга ночі. Економимо енергію. Бонні пішов. От Бонні. Бачимо, запам'ятав Бонні на цій камері. Він нікуди не попре. Попередній раз, як я грав, коли я дійшов до другої години ночі на першу. От, вже третя. Ми вже по факту побили мій рекорд. Нібито ніхто не виходив. Окрім Бонні, ніхто не пішов. Так, то тобто оце і це камери біля нас, а це близько до нас, я так поняв. Як думаєте, вийде у нас пройти з першої спроби? Куди? Де Бонні? Блін. От він. Заховався. Він, каже, пішов звідти.
Ніби вже четверта ночі. О! Бляха. Ви бачили там, він вже там. Він досі там. А поки що Чіка. Чіка ще не виходить. Так, вже він пішов. Так, де він? От він знову на цій камері. Вже п'ята ночі. Ми що, з першої ж спроби пройдемо? Першу ніч ми пройдемо з першої спроби. Не може таке бути. Чіка кудись іде, мені здається. От Чіка є. А де Боня? А де Бонні? От, якщо Чіка. Це Чіка, якщо не помиляюся. А де Бонні? Вон Бонні, та? Це бачимо Бонні. До нас тільки один раз прийшли. Так, Чіка кудись перлась. От Чіка. Така. Бонні вже в кладовці. Перемога! Ми пройшли першу ніч з першої спроби. Йой-йой-йой! Хто ми? Як ми це зробили? Добре, просто послухаємо, що він там каже.
Hello?
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Вже Бонні пішов кудись.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Бонні вже на першому Бонні. Вимикаємо його. Прикиньте, ми зможемо всю гру з першої спроби пройти, ні разу не померши. Так, Бонні кудись сперся. Вон Бонні. Він тема сильна. Кнопки працюють, працюють нібито. Так, де Боня? Його ніби там. Він там є? Це що було? Капець. Капець, я налякався. Ну, в принципі, ми одну ніч пройшли, можна сказати, що це досить вдала серія. Тому з вами був Nimeray, всім goodbye.